Доброго дня, любі малята! Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі, ховаємо урожай, робимо консервацію овочів. Виявляється, тваринки, що живуть в лісі, роблять майже те саме. Одні одягаються в теплі шубки, інші поспішають набити свої комори, заготовити корм про запас. А є й такі, хто сам собі комора. Ведмідь, борсук і багато інших звіряток сплять всю зиму, а поки жир збирають, поспішають. Відпочивати ніколи, гряне мороз, скує землю. Де тоді їжі набереш, куди сховаєшся? І сьогодні ми з вами дізнаємось, як деякі тварини готуються до зими. Миші полівки – маленькі беззахисні істоти. Щоб взимку не замерзнути, вони прокопують основні ходи і багатоповерхові норки і облаштовують гнізда, стелені сухими стеблами трав. Уже влітку миші шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці. Майже весь час миша спить, перериваючи сон на те, щоб поїсти. Хом'як теж великий трудівник. В кінці літа і восени у хом'яка гаряча пора, сезон зернозаготовок. Поруч зі своїм будинком риє він місткі комори та набиває їх добірним зерном. А переносить зерно звірок в об'ємистих защічних мішках. Сидить взимку хом'як глибоко в норі, але не спить. Заздалегідь приготувався він до важкої пори, і тепер зима йому не страшна. Борсук також не переносить морози і потребує житло на зиму. Взимку тваринка живе в норі, яку робить восени. Всередині він облаштовує все сухою травою, листям, мохом, щоб було тепліше. Кормом борсук запасається також з початку осені. В його норі можна знайти коріння рослин, насіння жолуді, плоди різних рослин.
Бобер – це гризун з гострими зубами та непромокаючою шубкою. Підготовку до зими тваринка починає задовго до її початку. Бобри живуть великими сім'ями, і всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатки, поряд з якими складають свою їжу. Бобри не впадають в сплячку, харчуються взимку запасами гілочок з дерев, а також коріннями рослин. Олені та лосі не впадають в сплячку. Шерсть цих тварин стає ближче до зими густішою, щоб не допускати охолодження організму. Восени олені та лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни відростають нові. Ці тварини не облаштовуються на зиму житла, ховаючись від вітру в гілках дерев. Ну що ж, любі малята, зима для тварин найважча пора року, але всі готуються до холодів відповідально. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!